Так буде правильніше його назвати, тому що він може зіграти як на позиції захисника, так і нападника, але зараз не про нього, зараз про те, як ми відкриваємо рахунок в сьогоднішньому матчі.
Shot on that one kicked away. Rebound right in front, and Howard can turn it out there. They score! And for the first time in this tour, Ukraine has the lead, one nothing here in the first period.
один нуль. один нуль і е, закидає Сімчук.
And it's just a trickling puck that gets through Hawryluk.
Давайте зараз подивимось на повторі, як нам вдалося це зробити.
We'll take a look at the replay here.
Допрацювали ми кидочок з дальньої дистанції.
Not sure how this puck, it's a tip right into the pad and then the rebound's out.
Ось він, рикошет. Е, і ось те, якраз про що ми говорили,
Yeah, Mykhailo
Right, right
що не
Simchuk is able to get there.
onto this Simchuk able to get that rebound, put it in the net for a one nothing lead for Ukraine.
впевнено, не впевнено у рамці зіграв Гаврилюк. Рос Гаврилюк перед собою відбиває, добивання раз, шайба опиняється вже за спиною Гаврилюка і добивання вже у порожні ворота від Сімчука, і це один серед
They get a loud and glowing reception here at Canada Life Center.
Puck taken away.
гравців із...
Here comes Stupak right in.
Так, зараз небезпечний момент, кидок з незручною, добивання і немає, немає зараз взяття воріт, шайба побувала у воротах, але от ми бачимо красномовний рух одного
Backhander rebound right in front. They score again! two nothing Ukraine! Well, the official's gonna wave it off.
Ruzhnikov thinks he scored the goal, but we're gonna get a no goal.
з арбітрів, що ця шайба зарахована не буде, тому що
Referee's gonna come to the penalty box. Not sure what the call's gonna be.
удар ногою по
Interference.
We get a replay here.
шайбі був цілеспрямований. Давайте ще раз подивимось.
So Stupak comes in on the left side, clips it on.
Ось цей кидок. Шайба залишається на п'ятачку.
Oh, it went off the skate.
Ну і дійсно
I don't know about that one.
Not sure if we got video review in this, uh, in the friendly between University of Manitoba and the Ukrainian national team.
ногами ковзаном добиває шайбу у ворота Назар Ружніков в цьому моменті.
Otherwise, though, no goal is the call.
Після першого кидка Ярослава найменшою кількістю
Face-off will come outside the blue line.
Played on that one.
ігрового часу, ігрової практики в поточному сезоні буде грати проти нашої студентської збірної. Ну, будемо вірити, що нам знову ж таки вдасться його прошити.
Pass across and a shot there. They score!
І зараз нам вдається це зробити. Дуже класний потужний кидок проходить.
A slap shot from the high slot, and it's a two nothing Ukraine lead.
два нуль. Ярослав Панченко подвоює перевагу нашої команди.
Well, Yaroslav Panchenko gets this puck and hammers it past Brett Murphy into the Bison's net.
Ну і зараз може себе відчути справжньою зіркою матчу ен ха ел.
It's an errant pass from the wall, goes off the tip of the stick.
На такій арені відзначається дуже красивим закинутим голом.
Aparchi right into the high slot.
Давайте ще раз подивимось з верхівки правого кола вкидання.
Panchenko makes absolutely no mistake as that one goes right under the glove of Murphy, and the Ukraine opens up and
Потужно слепшотом відправляє шайбу в кут, в ближній кут воріт серед дев'яти клубів. Ну, це показник навіть гірше, ніж для шостого місця.
Archie can't quite break it. It's taken away. Here's a chance for Ukraine right in front. Backhander. They score!
А зараз класний момент, і нам вдається закинути втретє.
What a goal in tight.
три нуль.
The backhander finds the back of the net. It's a three nothing Ukrainian lead.
Гліб Кривошапкін. Гліб Кривошапкін, тут для нього все партнер зробив.
well, the Bisons can't get out of their own zone.
Кривошапкін приймає передачу в центральному слоті, перекладає на незручну і відправляє шайбу під стійку.
They get they turn the puck over, and Krivoshapkin finds himself all alone in front.
Давайте ще раз на повторі подивимось. Бородай віддає цю передачу.
What a play by Borodai, just stripping the puck, passing it to his teammate Krivoshapkin, who goes forehand, backhand, Hello.
Ну і як класно розбирається із голкіпером суперників Гліб Кривошапкін. Дуже швидкий хокеїст, який не лише на ногах,
Right through the glove of Brett Murphy for a three.
Сказати.
до університетських команд такий термін застосувати, віковий.
Matichenko. Matichenko up. With a shot that right in front.
То саме він зараз опиняється на лаві для штрафників.
They score!
Ну а ми нарешті реалізуємо більшість. Нарешті ми це зробили.
Matusevich makes it four nothing Ukraine on the power play.
І чотири нуль. чотири нуль. Шайба у більшості.
And the party is on here in Canada Life Center as Matusevich is the benefactor of a rebound right in front, and he is the entire net to put it away.
Давайте подивимось на цей розіграш. Кривошапкін віддає на Матейченка.
It's a point shot, catches a body right to the skate, to the stick of Matusevich, to the back of the net.
Матейченко підкидок Ратушному і добивання вже з п'ятака від Дениса Матусевича.
Ukraine opens up a four nothing lead against the Bisons here.
Денис Матусевич
And we have Matusevich all smiles on the bench. Oh, the whole <laughs> Ukrainian bench is all smiles right now.
приєднується до е,
They're feeling good.
Yeah, they've got to feel good about their game, you know.
історичної події для українського хокею і встановлює вже рахунок чотири нуль від Федерації хокею України.
A couple of close games in Calgary and Saskatchewan. Another one.
Що там саме відбулося із Денисом Матусевичем, я впевнений, що вже завтра, ну, точніше, вже сьогодні, так?
Harchie out of the zone. Skoleski up. Veloso tried to tip that on through. Back to Skoleski. Skoleski got some room. He takes a shot in that one. Rebound. They score!
Так, чотири один стає рахунок. Ось так, дві неприємні новини поспіль трапляються.
Devon Skoleski finds the back of the net, and it's a four one Ukraine lead.
Спочатку травма Матусевича, ну а потім одразу пропускає Богдан Дяченко з кидка Девона Сколескі.
Well, Skoleski just gets speed through the neutral zone. He chips it into the zone, chips it into the Ukrainian zone, chases it.
Сколескі прокидає на хід.
It's a nice pass from Veloso, skates onto it, Skoleski does, and it's just a shot in and out of the glove, off the back, off the pad, in the net.
Це виходить, що передача на Горді Кейна. І Богдан Дяченко майже врятував нашу команду, але від його пастки шайба проскочила за спину.
Bisons find themselves on the board. Shutout is broken for Ukrainian netminders as Skoleski gets the Bisons on
І от ми бачимо, що таки
It on through.
the board.
Here comes Fox, comes back around.
чотири в три зараз канадці проводять атаку. Передача в другий темп не проходить, перехоплення від нас.
Goes up. Here comes Ukraine the other way.
Ну і тут можна вже відповідати два в одного.
Kryvoshapkin across. They shoot. They score!
Передача проходить, і Кривошапкін дуже класно віддає на Ружнікова. Ружніков не залишає... Ой, перепрошую, це Сімчук.
Mykhailo Simchuk makes it five one Ukraine with thirteen twenty-five to go in the third.
Сімчук оформлює дубль. Михайло Сімчук відкривав сьогодні рахунок в нашому матчі і закидає п'яту шайбу нашої команди.
Well, it's another breakdown for the Bisons as their speed through the neutral zone.
Давайте ще раз подивимось.
It's a two on one
Сімчук віддає на Кривошапкіна. Кривошапкін в'їжджає в зону і віддає передачу під ключкою в суперника.
pass from Kryvoshapkin over to Simchuk to the back of the net.
Не зміг тут перехопити цей пас Сем Стюарт.
The Ukrainian national team scored five goals on the Bisons.
Ну і далі розбирається дуже впевнено Сімчук із голкіпером і прошиває і Сімона Харкнеса.
Still thirteen minutes to go in this third period. As we're gonna get a picture as well at center ice. What a moment for both of these teams.
They're able to take those flags. I expect that to be hanging at Wayne Fleming Arena sometime soon.
What a great moment. If the officials get in there as well.
And what an exclamation point for Team Ukraine, ending off this tour in an N H L barn with a five one win.
Exactly.